Всім привіт, це Тарас. На огляді у нас сьогодні от такі ходунці дитячі Miniwalk Kid Cito mini в розмірі 2. Витримує навантаження до 40 кг, важить 15 кг, довжина 76, ширина 62 см. Далі висота від підлоги до бокової підтримки, тобто з підлоги, і ось сюди 66-87, тобто регулюється. Далі від підлоги до сидіння, сюди заміряв, 28-58. І що там у нас ще? Бокова підтримка. Тобто ось це мається на увазі відстань 27 см. І коли складається, також 27 см. Також в нас є тут підтримка рук, її можна регулювати по довжині. Я спеціально вже трішки послабив, щоб потім з цим всім не гратись. Тобто можна коротше, можна, подивіться, отут ми відкручуємо і тобто можна під різним кутом, якраз під потреби дитини. Звісно, що все працює, все регулюється по висоті. Дивіться, ось ми тут відкручуємо і так. Дивіться, нам потрібно, щоб зробити меншу висоту, ось це от, це втоплюємо акуратно, тільки щоб пальці не прищемити. І воно на пружинок втискається вниз. А вже, відповідно, по цій штанзі ми регулюємо собі висоту сидіння. Воно ось так. Воно досить легко закривається. І от вже позаду є така мінімальна підтримка. Ну і так само тут. Дивіться, от під'їхали ми візком, заблокували, поставили на гальма колеса. Він не рухається. І дитина стає. Ми ось це піднімаємо під потрібну висоту, фіксуємо, закриваємо, і дитина займається. До речі, як підібрати, як знати, чи підійде вам по розміру? Вам просто потрібно, щоб у вас якраз відстань від паху до землі була якраз в діапазоні ось цих, скільки я казав, 28-58. Щоб в цьому діапазоні, тобто щоб дитина могла просто сюди сісти і ногами діставала потім вже до підлоги. По зовнішньому стану є недоліки. Зокрема, це ось тут бачите ізолента.
Перемотана, але, ну, свою функцію виконує. Все відкривається, все защолкується, всі регулювання, все працює. Колеса литі, в хорошому стані, воно доволі таки маневрена. Є підніжки так само проти перекидання. Ось ці бачите. Так що якось так. Ніби все розказав. Придбати можна в інтернет-магазині, посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.